Що ж, запрошую у світ фантазій, пасторальних настроїв та екзотичних образів. Ми зануримось у самісіньке серце епохи рококо, часу, що був сповнений витонченості та гри. Подивіться но на це зображення. Воно, знаєте, ідеально задає тон. Тут усе, що треба знати про рококо. Любов до відпочинку, ідеалізована природа і такий, знаєте, витончений шарм. Ось наш план на сьогодні. Розберемося, в чому ж полягав дух рококо, поглянемо на його живопис, зануримось у світ білого золота, порцеляни, послухаємо, як звучала епоха, і наостанок підіб'ємо підсумки. Отже, почнімо з головного. Що ж таке цей дух рококо? Спробуємо вловити настрій епохи, яка вирішила відмовитися від суворої формальності на користь чогось легшого, більш інтимного.
І що тут ключове? Художники рококо не так переймалися великими історичними подіями. Їх набагато більше цікавило створення красивої, часто навіть театральної, такої собі втечі від реальності.
Добре, з духом ніби розібралися. А як це виглядало? Давайте перейдемо до живопису, щоб побачити рококо на власні очі.
Художники рококо мали свої улюблені теми. Вони знову і знову поверталися до зображення свят, розваг, театру. Звісно ж, закохані парочки на тлі якоїсь ідеалізованої розкішної природи. Пейзажі часто були штучними, такими собі декораціями. А головне – це легкість, ніжність, усмішки. І все це в світлій пастельній палітрі.
І ось тут чудово видно, наскільки різним міг бути цей стиль. З одного боку така інтимна, майже приватна паркова сцена у Фрагонара, а з іншого – подивіться на цю грандіозну, просто епічну фреску Тьєполо. Стиль один, а масштаби зовсім різні. Звісно, у цього стилю були свої зірки. Головними майстрами, такими собі законодавцями моди в живописі рококо, були французи – Вато, Буше та Фрагонар. Саме вони визначили, як виглядатиме ця епоха.
Але ця естетика, ця любов до деталей та елегантності, вона ж не зупинилася на живописі. Ні, вона знайшла просто ідеальний дім у декоративному мистецтві.
Його називали «білим золотом». Уявіть собі, новий, неймовірно цінний матеріал, який просто підкорив усі королівські двори Європи. Бажання створити власну порцелану було чимось на кшталт одержимості, і коли секрет нарешті розкрили, це стало символом неймовірної розкоші.
А ось як це відбувалося. Усе почалося ще в тринадцятому столітті, коли Марко Поло привіз перші зразки з Азії. Потім у тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому у Флоренції Медічі відкривають першу європейську фабрику. Але справжній прорив стався в тисяча сімсот десятому році, коли в Саксонії заснували мейсенську мануфактуру, і от вона вже стала беззаперечним лідером.
Ось вона, та сама мейсенська мануфактура. Тут секрети виробництва порцелани охороняли, ну як державну таємницю. І це дало свої плоди. Понад тридцять років вони були монополістами. Уявляєте, наскільки ексклюзивними були їхні вироби.
І що цікаво, подивіться на цей знак – знамениті схрещені мечі. Це була гарантія якості й автентичності. Простий знак, який означав величезну цінність. А самі статуетки, вони ніби зійшли з картин художників рококо, повторюючи ті ж самі сюжети.
Так-так, і знову ми бачимо все ті ж улюблені мотиви рококо. Сцени з життя пастушків, персонажі театральної комедії, пташки, тваринки – все таке вишукане, пишне, з асиметрією та в ніжних пастельних тонах. Ніби живопис, але в об'ємі.
Добре, ми побачили світ рококо, доторкнулися до нього. А як він звучав? Якою була музика цієї епохи?
А звучав він ось так – це клавесин, головний клавішний інструмент епохи. Але це був не просто інструмент, це був справжній витвір мистецтва, часто прикрашений різьбленням, інкрустаціями, розписом. Він був і музикою, і окрасою інтер'єру одночасно. Музику того часу описували як прикрашену мелізмами, тобто різноманітними музичними орнаментами із інтонаціями зітхання. Усе це створювало такий дуже галантний, витончений, вишуканий стиль, дуже емоційний і водночас елегантний, як і все мистецтво рококо.
І ось ідеальний приклад музика Франсуа Куперена. Його мелодії витіюваті, деталізовані, витончені порівнювали з ювелірними орнаментами живопису. Це просто геніальне порівняння. Складні музичні пасажі клавесина – це ніби звуковий аналог тонких, делікатних мазків пензля Фрагонара.
І хоча інструмент був надзвичайно популярним по всій Європі, в різних країнах його називали по-різному. В Англії – верджинел, в Італії – чимбало. Це лише підкреслює, наскільки він був поширений.
Що ж, давайте тепер підсумуємо. Спробуємо зібрати всі ці елементи разом і зрозуміти, яку ж спадщину залишила по собі ця дивовижна епоха.
І головний висновок такий. У живописі, у порцеляні, у музиці всюди рококо говорило однією мовою. Це мова витонченості, інтимності, вишуканого декору. Що б не потрапляло до рук чи вух людини цієї епохи, картина, статуетка, музична п'єса, воно транслювало той самий дух. І наостанок така думка. У нашому світі, який так часто зосереджений на продуктивності, на функціональності, можливо, варто іноді згадувати про епоху, яка була настільки віддана елегантності та фантазії. Це стиль, який цінує красу саму по собі. І це змушує задуматися про місце витонченості, дозвілля та простого шарму в нашому власному житті.